Навіщо люди у фейсбуку вітають з днем народження своїх дітей, які ще навіть не навчились читати?
Щоб потішити себе, а не дитину. Ці вітання не для малечі. Це публічна демонстрація батьківського образу. Подивіться, яка я турботлива. Я хороша мама. У мене є дитина, я реалізувалась. Це не любов, це соціальний сигнал. Люди хочуть лайків, визнання, відчуття значущості. Справжнє привітання – це обійми, розмова, присутність, а не публічний пост з хештегом «Моя радість». Хочеш віддати данину дитині? Напиши листа в майбутнє. Всі, не для аудиторії. А якщо пишеш у Фейсбук, чесно визнай, це про тебе, а не про неї.
Вау! Оце круто! Бо ти маєте це штучний інтелект, правильно? Чотенько, по суті, по факту відповідь. Но все одно ж нічого не поміняється, це буде далі продовжуватись, соціальні мережі нікуди не дінуться, вони будуть розвиватись, люди будуть прогресувати в своїх оцих всіх діях. Ну, і я так само, я ж, ну, а ось сижу зараз з вами балакаю, що це, не дурість, та дурість, але сижу балакаю, ну то що зробиш? Та сидимо говоримо, то люди люблять поговорити, та я говорю, та й теж люблю таке, а я чим гірший? Чи кращий? Та такий самий, сидимо та й тріпаємося, ну а що? <laughs> Оці пости, я в Фейсбук заходив, ні, ну ладно, заходив десь недавно я в Фейсбук, але перед тим я, може, заходив півроку тому, а перед тим ще півроку тому. Тобто, можна сказати, що я в Фейсбук заходжу 2 рази в рік. От 2 рази в рік. Ні, Інстаграм, Тікток, понятно. 2 рази за хвилину. А Фейсбук я взагалі не шарю. Цей інтерфейс мені такий складний, я типа не розумію, що там означає, яка кнопка, типа. І я якось, ну не знаю, не можу. Типа, не знаю, Фейсбук, ну, типа, не моє. Можливо, з часом я навіть туди от свій контент ніякий не закидаю. Просто просто цей контент, це точно старше покоління не сприйме, це факт. Хоча, можливо, я помиляюсь, але мені чомусь так здається. Ну, от, до речі, оці відео, що я зараз пишу на YouTube, ще може бути. А от інші соціальні мережі, то це настільки відрізняється, там... Ви розумієте, про що я говорю, правильно? Ну, Facebook – це окрема каста людей. Я не кажу, що вона там гірша чи краща, просто окрема каста, окремий прошарок суспільства, населення, не знаю. Я вибачаю зразу перед тими людьми, якщо не сприймати це якось в обіду, всерйоз, я просто говорю, що для мене, в моєму розумінні, це трошки інша аудиторія, ніж на інших платформах. І не знаю, типу, я щось, ну, не можу, ну, не знаю, не користуюсь Фейсбуком. Типу. Це я не говорю, що він поганий, чи там люди якісь. Ні, просто от мені він, я не знаю, я заходжу, раніше щось там ще якісь фотки постив, а зараз, ну, Останні якісь мої взаємодії з Фейсбуком були, можливо, 5 років тому. Можливо, навіть довше, я не знаю. Ну, хочуть, та хай закидають, що я можу сказати, я не знаю. Можливо, колись діти виростуть, прочитають, можливо, їм це приємно робить, можливо, для того, щоб сусіди почитали і сказали, от, бачите, яка вона буде хороша мама. Ну, та якщо їм так добре, то й добре. Але бачите, штучний інтелект нам дав чітке формулювання, чому так відбувається. Та й таке!